Всім привіт, друзі! Сьогодні будемо готувати дуже-дуже смачний смаколик. Ну, багатьма смачний. Називається десерт наш БРАУНІ. Супер шоколадний, смачний і в міру солодкий. Значить, на БРАУНІ взагалі треба чорний шоколад 180 грам. Але ми візьмемо цей раз, бо я вже багато разів готувала, але тільки з чорним. Я хочу сьогодні зробити такий експеримент 50 на 50. Так, 180 грам шоколаду, але я взяла пополам половину молочний, звичайний, і половину чорний шоколад. Тепер беремо ковшик чи каструльку, в якій ми можемо це все розтопити. Поклала я сюди вершкове масло, у мене 110 грамів. І сюди ламаю оцей шоколад. І разом шоколад з вершковим маслом нам треба розтопити. І розтаплюємо кожному яким способом. Хто на водяній бані, хто як помішує, чи можна в микрохвильовці. В общем, ставимо, розтаплюємо шоколад. Поки наш шоколад з вершковим маслом розтаплюється, ми збиваємо 200 грам цукру звичайного і 3 яйця та маленьку дрібку солі. Ну, дрібка – це десь четверта частина чайної ложки. Так, і 3 яйця. Нам це все треба гарно-гарно збити, щоб така однорідна маса, яка якби побіліла. Трохи побіліла, так скажемо. І так. Все. І цих 3 яйця починаємо збивати. І так у нас пройшло 4 хвилини, маса побіліла, посвітліла в смислі, трошки увеличилась в об'ємі і така стала якби густіша і глянцева, як однорідна. Тепер ми це відставляємо і дивимося зараз на наш шоколад. Я помішую, вже масло вершкове розтопило, шоколад став м'ягенький. Тепер цю масу я перемішую, розтаплюю на дуже манюсінькому вогні і помішуючи. Ось до такого состояння. Тобто стала маса, бачите, однорідна, щоб не було шоколаду, все розтаяло. Тепер маса готова і треба її трошки охолонути. Поки наш шоколад остиває, ми цим часом у наші збиті білочки з цукром будемо додавати 80 грамів борошна та 30 грамів какао. Я просію, беру ситечко, викладаю сюди борошно і зразу за борошном какао. І це все разом просію.
Бачите, чого треба просіювати? Оці комочки чи з какао, чи з борошна, які залишаються, уже вони у нашому брауні так і не розтворяться, вони такими ж і залишаться. Поэтому просіяли, це вже можна викидати. І тепер це все перемішуємо і додаємо охолону, остивший наш шоколад з вершковим маслом. І все разом перемішуємо. Коли наша маса стала така шоколадна, однорідна, на цьому етапі вже все. І тепер приступаємо до форми. Формочка у мене керамічна невелика для брауні, для цієї порції треба невелика, десь приблизно 10 на 15-17, отак у мене сантиметрів. Формочку можна застелити пергаментом і папером і дно, і бока, тоді буде краще ваше брауні доставати звідти. Я не буду, я вже в цій формочці пекла, воно нормально себе тут веде, але форму я змажу звичайною олійкою. Десь чайну ложечку налью таку олійки і по всій формі дно та бока отако розподіляємо і рівномірно змащуємо. Ну, змащену формочку нашу олійкою переливаємо нашу шоколадну масу всю рівномірно. Духовочка цим часом у нас уже розогрівається 180 градусів. Ось так виглядає, коли ми перелили. У формі повинно брауні бути не доверху, бо йому дати можливості, коли воно випікається, воно гарно піднімається, потім трошки сяде. І хочу напомнити, що я не забула ні розпушувача, ні соди сюди по рецепту не йде. Духовка, коли гарно розігріта, вже 180 градусів, ставимо наше брауні на 25 хвилин. Після того обов'язково, коли достанемо, брауні треба дати остивати, повністю остить у формі, не викладати його з форми. Наше брауні, бачите, як піднімається зараз, але йому ще 10 хвилин випікатися. Пройшло у мене 25 хвилин, такий от брауні у нас вийшов.
Така глянцева корочка повинна бути на брауні, і тріщинки також. Це обов'язково, це на любому брауні. Це перший признак, оця корочка, що це він уже готовий, пропікся. Тепер саме головне, не трогайте, не доставайте, не перекладайте його, а так як воно є, держимо до повного остивання, щоб він охолов до такої температури, щоб ви могли в руки взяти форму. Тобто єлі-єлі тепленький. Тоді тільки можна його різати. Наше брауні вже вистигло, я можу форму тримати вже руками. Подивіться, обратіть увагу, як воно гарно відстає від стіночок брауні. Коли він остиває, він сам по собі покаже, коли вже можна його розрізати. По бажанню можна зверху посипати цукровою пудрою. Брауні взагалі всередині повинен бути вологий. Саме головне, не перепічіть. Хвилин 25 це точно хватить йому. І зараз подивимося на нього. Ось як видно, що він від стіночок відстає. Зараз будемо його різати, дивитися, який він в розрізі. Так. Дивимося ззаді, який він, спереді тут. Саме головне, ще раз повторюся, що він повинен бути всередині вологий і дуже-дуже сильним смаком шоколаду. Зверху, по бажанню, можна присипати цукровою пудрою, можна горішки з цукровою пудрою чи мигдальом. Ми вирішили на цьому етапі ще поки що не зупинятися. Ми все-таки притрусимо цукровою пудрою наш брауні. Це буде святково. От. І також тут і робимо гарячу чашечку кави. І поки, знаєте, поки свіжий, гарячий, тепленький, не гарячий, а тепленький брауні. Дуже-дуже він смачний, це я вам обіцяю, що він вам сподобається, особливо тим людям, які дуже любителі шоколаду, такий насичений смак шоколаду, чорного шоколаду. Попробуйте, вам дуже-дуже сподобається. В розрізі, ще раз напоминаю, вологий, дуже вологий брауні, це він повинен такий бути. Якщо ви забули і перепекли, наприклад, там 35-40 хвилин, то він уже буде не такий вологий. Поэтому обов'язково, це саме головне, дивіться на час випікання. 25 хвилин, ще раз повторюся, брауні достатньо. А тепер звемо всіх до столу, робимо чай чи каву і смакуйте на здоров'я!